Сонечек, ти спати йдеш? Ні, я ще з мамкою посижу. А я, пожалуй, піду посплю. Завтра рано вставати, будити твою мамку. Сонечек, ти де? Я вже встала, давай їх будити. Та ну. Я тут по коридору туди-сюди хожу. Та скільки можна там ходити, давай будити. Мамка, вставай. Мамка, я вже на вулиці хочу, ти ось яке там туманіще, ти бачила? Давай, сьогодні ж п'ятниця.
Ну і що ж у п'ятницю?
Якщо останній ривок і субота, неділя.
Ой, ви мертво збудете.
Що, мамка, Сонік не дає спати?
Та не дає.
А я сплю, я тобі не заважала.
Я чула, як ти заважала.
Ай, подумаєш, раз мяукнув.
Сонечик, почекай, я твою тарілочку візьму. А це що ви всю їжу з'їли за ніч? Сонік, Муся, що ви такі обжори?
Не що, скільки наклала, стільки з'їла, значить, мало поклала. Ей, давай ще їсти.
Ну пішли, я тобі що, сюди прям тарілочку несу?
Ай, може, сюди.
Пішли на кухню, там треба їсти.
Да-да, Муська, пішли. То мамка ще нічого не дасть розсердитися. Давай, порядок повинен бути порядком. Ну то що, будеш оцей Фелікс? Ну, конечно, звичайно, буду, але краще мені кабаски дай. Я більш люблю. А мені можна й паштетику. Дякую, мамочка, що ти така в нас є.
Ти що, вже все з'їла, Муся? Ви що, такі голодні?
Ну та, похолодання ж іде. У нас жор почався. Ну, давай скоріше відпускай. Ми, пожалуй, на ці двері підемо. І я, Сончик, мене почекай. Прапор у п'ятниці вважаю піднято. Ваша муся, тьомки, бовки, пока. Сонік, ти де? Ой, а тут такі тумани ще. Гу. Давай скоренько за мною, та то що заблудишся. А всім також бажаю тихого, спокійного, мирного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки, бомки, пока.